Батьківщина. Ми одна родина. Ми спільнота однодумців, які понад усе люблять свою країну. Ми команда професіоналів, які вже багато зробили для неї, і ми не збираємося зупинятися. Ми партія Батьківщина. Сьогодні нам 25, і нам є про що звітувати людям. 25 років народної довіри. Ми найефективніша, найчисленніша і найдієвіша політична партія країни. Ми маємо найбільш розгалужену мережу та представництво у кожному куточку нашої держави. З моменту свого заснування ми парламентська партія. За чверть століття не було жодного скликання Верховної Ради, у якому б не була представлена Батьківщина. Повторити подібний успіх не вдалося жодній політичній силі. Створені на гроші олігархів під чергові вибори партії одноденки з'являлися і зникали, а Батьківщина продовжувала жити і розвиватися в уряді, парламенті, радах усіх рівнів, у владі та опозиції, на усіх щаблях, де можна було принести користь. Наша незмінна лідерка – перша та єдина жінка на посаді прем'єр-міністра за всю історію України. За два терміни та 1029 днів в умовах шаленого спротиву опонентів та саботажу союзників їй разом із командою вдалося досягти результатів, перевершити які досі не спромігся жоден уряд. 25 років турботи про людей. Батьківщина – єдина українська партія з глибинною ідеологією, спрямованою на відстоювання справедливості та захист інтересів людини. Рішення, які покращуватимуть життя українців та зміцнюватимуть нашу державу, це дорожня карта нашої спільної роботи впродовж 25 років. Результати діяльності обох урядів Юлії Тимошенко, її особисто, а також наших представників якнайкраще демонструють і професіоналізм нашої команди, і наші світоглядні засади. Повернуто у державну власність, а згодом повторно продано за рекордні 5 мільярдів доларів металургійний комбінат «Криворіжсталь», який був незаконно та за безцінь приватизований олігархами. Реалізовано програму «Контрабанда Стоп». Прибутки від митниці суттєво збільшилися, а збір ПДВ зріс майже вдвічі. В 12 разів підвищено допомогу при народженні дитини. Суттєво збільшено зарплати та пенсії, стипендії, виплати військовослужбовцям і дітям-сиротам. 6 мільйонів українців отримали компенсації за втрачені заощадження в радянському Ощадбанку. Понад 1 мільйон українців безкоштовно отримали акти власності на свою землю. 6 тисяч черговиків отримали безкоштовні квартири. Стільки не видавав жоден уряд.
1000 сільських амбулаторій безкоштовно отримали від уряду медичні автомобілі, завдяки яким мешканці сіл змогли вчасно отримувати медичну допомогу. Наука і освіта – пріоритет державного бюджету в часи прем'єрства Тимошенко. Зокрема, в 2009 році було виділено 1,4 мільярда гривень на науку, профінансовано 10 наукових програм у галузях енергозбереження та АПК. Фінансування НАН збільшено на 35%, а Академія аграрних наук на 43%. Бібліотекарі по всій країні вперше в історії отримали надбавку у розмірі 50% за особливі умови праці. Постійні надбавки отримували вчителі та педагогічні працівники 20% і медики від 10 до 30%. Ініційовано та ухвалено закон про престижність шахтарської праці, завдяки якому шахтарі отримали значне підвищення пенсій, надбавки до зарплат та низку пільг. Не допущено підвищення пенсійного віку, попри жорсткі вимоги міжнародних кредиторів. Поновлено серійне виробництво українських літаків марки «Ан». Засновано Інститут урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики та ухвалено пакет антикорупційних законів і нормативних актів уряду. Запроваджено прозору систему зовнішнього незалежного оцінювання знань для вступу до вищих навчальних закладів, яка надала доступ до вищої освіти тисячам школярів. Зібрано рекордний урожай зернових – 53,3 мільйона тонн у 2008 році та 46 мільйонів тонн у 2009 році, у тому числі завдяки грамотній державній підтримці сільськогосподарських виробників. Україна набула членства у Світовій організації торгівлі. Юлія Тимошенко зажила із слави надзвичайно ефективного кризового менеджера. Навіть наймасштабніші виклики, подібні до величезної повені на заході України, пандемії свинячого грипу чи то удару світової фінансової кризи, долалися в найкоротші терміни з найменшими втратами для людей. 25 років розбудови енергетики. Історія реформаторських успіхів команди «Батьківщини» бере свій початок задовго до прем'єрських часів, фактично з моменту заснування об'єднання і перших кроків у виконавчій владі. Ще наприкінці 1999 року на посаді віце-прем'єр-міністра з питань енергетики Юлія Тимошенко показує, як має виглядати професійна, відповідальна влада та ефективні рішення. За мінімальні терміни збиткова і непрацююча галузь фактично перероджується.
Припиняються віялові відключення електроенергії, які стали нормою як для населення, так і для промисловості. Ліквідовуються бартерні розрахунки, виплачуються борги енергетикам і шахтарям, підвищується рівень розрахунків за спожиту електроенергію. Створюється державне підприємство «Енергоринок», єдиний розрахунковий центр ринку електроенергії, що призводить до прозорих і чесних правил розрахунків. Команда успішно протистоїть численним спробам.